Всім привіт! З міста Обзор, Болгарія. Ось вирішив зняти ролик. Ну, спочатку, може, і не хотів. Ролик, де я мешкаю, так? От подивіться. Він називається Guest House, Пансіон Дічев. Що можу сказати? Вкрай задоволений, вкрай. Вкрай задоволений. Господарі такі добрі люди, що, ну, не знаю навіть, як взагалі сказати. Просто ну, добрі люди. Розумієте, ось це в номері, але це на трьох людей в номері. Ось такий от санвузол. Ну, я не скажу, що він дуже сучасний, але все працює. У мене кран поломився гарячої води. Буквально за 2 години все було відремонтовано. Безо всяких проблем, безо всяких там напоминань і решта всякої лабуди. Як часто густо буває таке. Ось. Ще раз нагадую, це трьохмісний номер. Трьохмісний номер. Та, о, хочу сказати, не беріть на море крокси. Я попалився з ними, тому що вони запарюють у мене між пальців мозолі тепер, і це мені не дуже комфортно. Оце ліжко, видно, третє ліжко. Ну, там, напевно, для дитини, ну, не знаю як. Ось. Шафа. Так, ну ладно. Ось дві кроваті, так? От, вірні, воно нібито два матраца, а ліжко само, один великий матрац, досить непогане. Подушки теж непогані. Ось тут вікно можна відкрити, там фрамугу. Зараз там сонячна сторона. Я взагалі не на сонячній стороні. От. Ось дивіться, номер досить великий, дуже чистий. Просто великолепно. Сам, ну, скажімо так, це все ж таки це готель. Гестхаус готель. О, все тут є. Всі вигоди. О, до речі, це бриз вода дуже смачна. 5 літрів. Скільки там? Ага, 5 літрів. 3 лева. Так, що я ще можу вам сказати? Ага, от. Вино Мавру червоне, сухе. Оце ніколи не пробував, бо раніше не було. Лікер.
Лікер болгарський. Ну, не знаю, в інтернеті казали, що цей. Оцей мускат теж не куштував, але просто біле вино дуже смачне. Купуйте, якщо тут будете в центрі, де площа, магазин, там є продуктовий магазин, маркет, от краще там. Бо великі поки що не працюють, а може, і взагалі не будуть працювати. Телевізор я не дивлюся, але він працює на відмінно. Ось, ну, такі от тумбочки. Бачите, от такі тумбочки. От вони такі собі. От, непогані, так. От. Ліжко дуже зручне. Ну, та що, книжечку почитати. Світло у кожного, світильник такий собі непоганий. От, тут теж вікно і вихід на балкон. А, є кондиціонер. В шикарному стані. Працює відмінно. От, налагоджений він на 16 градусів, все чудово. Включив трошки собі. Але тут не так, що гарячо, я не дуже часто і включаю. Хоча спека на вулиці досить добра. От. Що тут є ще? Балкон. Балкон теж, я можу сказати, досить зручний. Дуже приємно в ньому посидіти. От, я от сьогодні щось вирішив айран з баніцею на обід. Ну, знаєте, вам можу сказати, кафе, ресторани, не дуже вони вміють смачно готувати. Я, наприклад, вчора салат «Цезарь», ну, 16 лев, з курицею салат «Цезарь» і з беконом. Ну, знаєте, за 16 лев. Фуфло, короче говоря. Ось такий номер. Раджу, раджу вам цей готель дуже. Там внизу, значить, є ще зона, де можна собі поїсти, розігріти, столи, то під виноградом, дуже гарно. Ну, просто безподобно, я вам скажу чесно. То я настільки тут зараз себе відчуваю комфортно, що багато разів я їздив по Болгарії, був в різних готелях. Ну, це мені більш тут, не знаю, чомусь мені тут більш приємно, тихо. Вулиця Роз. Так, давайте ще подивимося. Вулиця Роз. Значить, це сонце буде тільки вечором, тому що, ну, після обіду. Тому тут дуже приємно відпочити. Пташки співають, ластівки, чорні стрижі міські. От їх навіть не знаю, чи буде чутно їх, чи не чутно.
Скоріше, що не почав. Ось вони літають. В общем, тут клас. А там внизу просто не видно. От там оця зона, де поїсти і попити, і там підігріти, і все, що треба. От, я сьогодні думаю, тут так пообідаю, поставив, щоб не холодне було. Коротше, це дуже, дуже приємний, дуже офігітельно приємний гестхаус готельного типу. От, так що дуже раджу. І він по Booking.com більш ціна у нього майже найнижча із всіх пропозицій. Я замовляю через Booking.com уже кучу років, а їду автобусом, автобуси замовляю у турфірмах. От. Автобус я цей раз так само замовив, 75 євро до Болгарії, із Болгарії 75 євро. Комфортабельний автобус, двохповерховий, досить непогано. Но я вже такий старий, що це вже у мене остання поїздка, бо мені дуже важко їздити, на жаль. Якби Укрзалізниця наша велика роздуплилася, так, і зробила нормальні рейси на Болгарію хоча б до Варни, оце було б вже дуже бомбезно. От. А автобусом їхати дуже тяжко. Свій автомобіль так, нормально, може бути. Так що вітаю всіх українців. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Амінь.